Одна з таких парадигм, з якою зараз все ще живе західний світ, і деякі поляки також, це от давайте поступово, спочатку ми закінчимо війну, а потім будемо займатися розбудовою. Це ж так небезпечно розбудовувати і відбудовувати під час війни. Ми, я хочу сказати, що всі представники України, які були на цьому форумі, я впевнена, говорили: ні-ні-ні, нам так не підходить, нам потрібно вже будувати, вже готуватися до зими, нам потрібно вже стратегувати на те, як ми будемо жити далі, тому що ми розуміємо, що так, як раніше, вже не буде, нам потрібне нове бачення, новий план. І, звичайно, питання оборонної спроможності та оборонної промисловості, воно є дуже важливим, але воно є також чутливим. І на форумах е, зараз намагаються дуже акуратно говорити про це, щоб не дати е, ворогу ще можливості атакувати з повітря е, там наші, е, наші мирні міста. Тому е, я вважаю, що перше, е, будь-яке відновлення оборонної промисловості має йти рука об руку з нашими можливостями захистити е, ці конкретні місця. Наприклад, зараз нам говорять про, говорили про додаткові поставки палива в Україну. І вони, і наші партнери говорять, але ж ми не можемо вам поставити паливо в таких об'ємах, яких вам потрібно, тому що, тому що ми розуміємо, що це, тому що це, це буде просто сказати Путіну, от...
Безумовно. Стріляйте, стріляйте сюди. Так, це зрозуміло. Але.
Так. Так само, так само зараз ми говоримо, ми відкриваємо, ми плануємо відкривати оборонні, оборонну промисловість отут, і ми ж прекрасно розуміємо, що це відразу стане, стане такою ціллю для наших ворогів. Тому стратегічно, звичайно, ми країна, якій доведеться стати мілітарною державою. Ми це вже прекрасно розуміємо, від цього нікуди не втекти.